Дітки, давайте допоможемо нашій ляльці зібратись на прогулянку. Пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, зима, тому потрібно одягатися тепло. Що спочатку одягнемо? Колготи чи шкарпетки? Спочатку колготи, а потім шкарпетки. Що далі? Штани чи шорти? Штани, правильно. Футболку чи кофту? Ну, звісно, кофту. Капелюх чи шапку? Шапку. Далі куртку, шарф, рукавиці. Ну, а що ж ми взуємо ляльку? Кеди чи теплі чобітки? Звісно, чобітки. У маленької Оленки дуже гарні чобітки. Чобітки ми їй вдягли і гуляти в них пішли.